Зірки, як і всі звичайні люди, готуються до Різдва. Хтось прагне потрапити на світські вечірки, хтось бігає у пошуках подарунків і з розмахом та шиком прикрашає свій будинок до свята. Передноворічна зіркова метушня у розпалі. Ось Хлоя Кардаш'ян поділилась відео, як вона чудово прикрасила вітальню свого будинку в Лос-Анджелесі за сімнадцять мільйонів доларів. Сорокарічна зірка встановила три красиві різдвяні ялинки з білими вогниками, які ідеально пасують до декору вздовж її каміна. Сам камін вона розташувала у затишному просторі з гірляндою навколо нього, також із різдвяними вогниками всередині. Однак шанувальники помітили незвичайну деталь. Її телевізор висів вертикально замість звичайного горизонтального положення. Ну що ж, творчі люди, вони такі непередбачувані. Кайлі Дженнер відома своїм вишуканим смаком, цього року перетворила свій дім на справжню різдвяну казку, залучивши до процесу декорування своїх дітей, шестирічну Стормі та майже трирічного Ейра. У своїх інстаграм-сторіс Кайлі поділилась фотографіями святкових ялинок, прикрашених малюками. Стормі обрала рожеву ялинку, оздоблену іграшками білих, сріблястих та різних відтінків рожевого кольору, демонструючи свій витончений смак. Ейр, у свою чергу, прикрасив традиційну зелену ялинку, додавши до неї іграшки у вигляді пожежних машин та мотоциклів, що відображає його захоплення технікою. Основну ялинку в оселі Дженнер встановлено у просторому фоє. Вона вражає своїми розмірами та прикрашена безліччю вогників і традиційних орнаментів. Хоча уважні шанувальники помітили серед гілок веселку та динозавра, що додає декору особливого шарму. На подвір'ї розміщено високі статуї лускунчиків, які стережуть вхід. Родина Кардаш'ян Дженнер відома своїми розкішними різдвяними вечірками. Однак цього року, за словами Кім Кардаш'ян, вони планують більш скромне святкування через ремонтні роботи. Ми влаштуємо сімейну інтимну вечірку, але все одно одягнемось на всі сто, адже це наша традиція, зазначила Кім. Вона також додала, що їхні діти обожнюють ці святкування, і навіть друзі прагнуть приєднатися до родинних заходів. Тим часом принц Вільям та Кейт Міддлтон поділились своєю різдвяною листівкою дві тисячі двадцять четвертого року, на якій вони зображені разом з дітьми – принцом Джорджем, принцесою Шарлотою та принцом Луї. Фотографія зроблена у Норфолку, де Кейт відновлювалась після лікування від раку на початку цього року. На знімку родина виглядає щасливою та розслабленою, що символізує їхню єдність та силу після непростого періоду. Цей рік був особливо складним для принцеси Уельської, яка у вересні завершила курс хіміотерапії та повернулась до виконання своїх обов'язків.
Королівська родина активно готується до святкування Різдва та нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно вони збираються у Сандрінгемському палаці, де дотримуються багатьох звичаїв. Наприклад, у різдвяний ранок чоловіки та жінки снідають окремо, чоловіки в їдальні, а жінки у своїх кімнатах. Після сніданку всі разом відвідують службу в церкві Святої Марії Магдалини. Крім того, члени королівської родини обмінюються подарунками напередодні Різдва, дотримуючись німецької традиції, яку започаткувала королева Вікторія. Подарунки зазвичай мають жартівливий характер, що додає святковому настрою легкості та веселощів. Джастін та Гейлі Бібер активно готуються до святкування Різдва та Нового року. Гейлі особисто займається прикрашанням оселі. Вона обрала елегантні декорації, поєднуючи сучасні тенденції з класичними різдвяними елементами. Джерела повідомляють, що цього року подружжя вирішило встановити величезну ялинку, прикрашену ексклюзивними іграшками та вогниками, створюючи затишну та святкову атмосферу. Джастін, у свою чергу, готує музичний сюрприз для родини та друзів. Відомо, що співак планує виконати кілька різдвяних пісень під час святкової вечері. Крім того, подружжя планує організувати благодійний захід, спрямований на підтримку місцевих громад та допомогу нужденним у цей святковий період. Щодо планів на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, пара розглядає можливість подорожі до засніжених гір Колорадо, де вони зможуть насолодитися зимовими видами спорту та відпочити від міської метушні. Анджеліна Джолі не зраджує своїм новорічним традиціям. Для неї Різдво та Новий рік – сімейне свято, тому вона проведе його разом з дітьми та найближчими друзями. Днями зірку помітили в Парижі, де вона купувала новорічні прикраси та подарунки. Багато знаменитостей поспішають поїхати на Різдво та Новий рік на історичну батьківщину до своїх родичів, щоб там у колі близьких людей спокійно відпочити та зустріти свята. У рідні краї традиційно вирушає Антоніо Бандерас з дружиною, Сальма Хаєк та Г'ю Джекман. Дехто влаштовує у своїх будинках галасливі та дорогі вечірки. Ніколас Кейдж, Джордж Клуні, Леді Гага ніколи не втрачають нагоди зробити фурор серед друзів і знайомих. І хоча преса на такі вечірки не допускається, деякий витік інформації все ж таки відбувається. Частина зірок розлітається на курорти і не обов'язково у теплі краї. Кейт Мосс їде у французький Куршавель. Там вона планує вести активний спосіб життя, піші прогулянки, катання на сноуборді та лижах. Мадонна у новорічну ніч теж не збирається працювати. Довгоочікувані канікули вона проведе одразу в кількох місцях. Різдво планує провести у Парижі, а Новий рік зустріти у сонячній Домінікані.